Мир всім, нехай Господь вас збереже на тому місці, де ви зараз є, збереже для себе. Пасха, що ми знаємо про це свято? Для багатьох то є випікання кондитерських виробів, ось посвятити їх, пофарбувати яйця, але звідки пішла та традиція? Найбільшим культом язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали кондитерські вироби формою, нагадуючи чоловічі фалоси. А жінки, коли робили такі вироби, вони імітували над ними зачаття дитини, вагітності. Потім вся родина мусила з'їсти такий виріб заради родючості землі, птиці, худоби, людей. При християнізації України Русі язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Таким чином, вони в питаннях відмови від традицій їхніх, поклоніння богам, їх предків, язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути релігій їхніх, доносячи свої обряди, звичаї у православну церкву, яка в свою чергу з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Пасху, він став таким компромісом між православним духовенством та мирянами-язичниками. І які вони не хотіли так відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Пасхи, воно ніби нейтралізувало її чаклунський якийсь ефект. Людей переконали, що святити Пасху можна, їсти її, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом. Пасха то є договір. І коли ти говориш людям такі речі, розповідаєш, то вони говорять: не потрібно мені того говорити, бо для мене Пасха то є щось святе. В цей день ми святимо Пасхи, то для нас таке великий святий день, так? Але люди забули одне, вони забули про Бога. І вони забули, що у Бога також щось є святе. І найсвятіше у Бога то його Син, якого Господь віддав на хрест заради наших гріхів, щоб ми могли врятуватися. І Пасха то не є таким, ну, Пасха, біблійна Пасха, вона не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Справжня Пасха – це вечеря Господня, що Господь зберіг нас від смерті, від аду. І ми мусимо розуміти, Що насправді є Пасха? Пасха – то Ісус Христос. І Він мусить бути в нашому житті щодня. Тобто не раз на рік сходити до церкви, посвятити якусь там кондитерську випічку. Коли ми впускаємо в своє серце Ісуса Христа, тоді Пасха стає автоматично нашим святом щоденним. Бо Ісус Христос то є Пасха. І ми маємо розуміти, що якісь там язичницькі ритуали, які внесли в православну церкву, вони ніяк не пов'язані з Біблією. В Біблії нема такого, що потрібно сходити посвятити Пасху, з'їсти її. То є ритуали, які внесли в нашу православну церкву язичники. Але Пасха то є Ісус Христос. І ми, люди, християни, ми мусимо розуміти, що Господь Бог повинен бути в нашому серці, в нашому житті щодня, що вивчення Слова Божого то є наш порятунок. Коли ми впускаємо в своє серце Бога, приймаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, тоді Пасха є наша щоденним святом, а не раз на рік. Тому будьте мудрими, читайте Слово Боже і розумійте його правильно. Приходьте до церкви. Місія Слово Боже то є жива церква, яка розповідає чисту Євангелію. І там тільки ученики Ісуса Христа, які рятують цей світ, так вони проповідують Слово Боже, чисте, вони його доносять людям, щоб люди розуміли справжню істину. Тому будьте мудрі, приходьте до церкви, слухайте пасторів, слухайте Божих людей. І вони дають такий шанс рятування в нашому житті, щоб ми врятувалися, вся наша родина, щоб врятувалася. І щоб Господь Бог був в нашому серці щодня. І Ісус Христос нашою Пасхою. Амінь.